Очищає поїлки. Отакого не повинно бути у корови.
Ну воно воно парує, воно.
Його ж воно ж не чищене, дивіться, гниле.
Оце їстимуть вони його.
До такого стану тварин довели нові господарі. Рейдери за підтримки армійців з військової частини А п'ятдесят один тридцять дев'ять захопили державне підприємство в селі Рихальське Звягільського району Житомирської області. Менш ніж за місяць нові так звані хазяї довели господарство до ручки. Голодні корови їдять перегній, телята без води, розкрадене державне майно.
восьмого листопада після захвату державного підприємства «Рихальське» рейдерами матеріально відповідальні особи господарства були всі усунуті від роботи і не допущені до роботи. Це дало можливість рейдерам безконтрольно розкрадати матеріально, товаро-матеріальні цінності. Сьогодні, першого грудня, коли колектив господарства зайшов на територію підприємства, вскрилася така ситуація: паливно-мастильні матеріали викрадені, зникло, безслідно зникло більше двадцяти тонн дизельного пального. Склад матеріальних цінностей розграбований. На молочно-товарній фермі села Рихальське безслідно зникло до сотні голів, як корів, так і телиць.
Склад запчастей роздерибанений повністю, зараз підемо побачимо.
Ми визвали поліцію, якби чекаємо на слідчо-оперативну групу для того, щоб зафіксувати факт розкрадання матеріальних цінностей державного підприємства «Рихальське».
У селян увірвався терпець, і вони вкотре прийшли на територію, аби врятувати нещасну худобу та не дати до кінця знищити державне підприємство «Рихальське». За ці три тижні працівники намагалися потрапити на територію господарства, яке заблокували військові з тітушками. Але спроби так і не увінчалися успіхом. І ось у перший день грудня вони вирішили все ж таки пробратися на підприємство, аби врятувати голодну худобу. Та як тільки демонтували на воротах замок і ступили на територію, їх зустріли тітушки з військовими, які відкрили вогонь з автоматів. Та вже селян не злякати, їм нема тепер чого втрачати.
Давайте, бляха, якийсь держслужбу знущання над тваринами від трьох до п'яти в кримінальний кодекс.
Працівники підприємства переконані, що за рейдерською атакою стоять люди Тимура Міндича з Фонду державного майна, яких нібито кришує керівництво Житомирської обласної військової адміністрації. Люди побачили жахливі умови, в яких перебуває худоба. Деякі корови вже не можуть встати, телята зовсім безсилі, без води. Частину худоби рейдери здали на м'ясо, за три тижні поголів'я дійного стада фактично знищене. У тварин, яких не доять, поголовний мастит.
Доярка тут доїла ось апарат. Це воно, це вона в такому доїть, у такому гумні. І вона положить, треба, щоб стояла в такому. Ось людина працює в такому гумні, худобі не стеляно, корова не встає, вона їй сапкою лупить. Такого не може бути. Якщо корова, я прийшла, в неї парез, чи що вона після утьолу не встає, я повинна зразу визвати ветврача, зразу капельницю. І, і по-перше, треба, щоб було корові настеляно. Вона ж ковзається, вона встати не може. В неї сили немає, як вони годуються? Ви бачите, що гниле в кормушках. В таких умовах не можна працювати. Ми повинні перед тим, як почати дойку, вишкребти все. У нас є скотник днівний, є скотник ночний. Він хоч перед дойкою вбирається вже доярка. Теляти, ви подивіться, що робиться в телят. Воно не повинно лежати у такому гною. Теляти повинно бути настеляно, так як положено.
Ось гляньте, ось скільки. І оце, і оце виросте м'ясо. Це, це трупи виростуть. Це жах якийсь, це просто жах.
Маленьке теля холодну воду п'є. Вони маленькі, вони самі не можуть причавити, ну, ще. Їх поїли звірі.
Стояла. Це взагалі якась непонятна. Ну це, це твоя? Це не твоя. Тут дві не твоїх корови, там кошари не видивився.
Це взагалі теля сюди поставили.
А ви їх ставили, ви їх чіпали. А хто їх перевозив? Хто? А ветеринар знав, новодільна корова, он одне і теля стоїть. Одне і теля стоїть, корова дві неділі назад отеляна була.
Ну то ж робіть, ми що, проти?
А що це за доярка така? Фіолетова? А що це за фіолетова така доярка? Що це таке? Що це така за доярка? Як це, що це за апарати такі? У нас чистота було, все чистенько, все гарненько. А де вас такі засранців набрали? Скажи.
Молоко, яке видоюється у незадовільних умовах і яке вже приготовлене до відправки, зовні теж має ознаки маститу.
Оце у нас е, тут так, так називається у нас бойлер, вода гріється, там холодно, все напускається. В кожної доярки по три апарати, свої бітони, кожен їх чистить. У нас було ідеально вичищене, такого не було, щоб це в зарубинах, отам отакі кисляки жовті є.
Оце так вони доять, отаке.
А ось цідилки, ось о, ось о цідилки.
Оце вони не приїхали сюди, йдіть нормально, а як-небудь хапла.
Подивись, бачки. Бачки, бачки в навозі.
Бачили? Оце говно таке доять.
Да.
Вони викидають гной, це натуральний гной доять, ви бачите?
Катя, це мастит.
Оце мастіти, оце вони доять таке.
У нас маститу не було. Ось людина, яка носила. І це цідилка в його не цідить. Ви подивіться, що на цій цідилці.
Це натуральний там гной, дивіться.
Це ж, це вже йде антибіотик, воно не повинно поступати у продажу і на...
Ось о. Дивіться, що тут, ось о робиться, бачите?
Люди, які працювали в нормальних умовах, не розуміють взагалі, що коїться і чому їм приходиться отак відстоювати своє господарство. Працівники поліції будь-які звернення ігнорують, факти розкрадання та знущання над тваринами відмовляються фіксувати. Так само незрозуміло, що роблять на підприємстві озброєні військові, які заблокували господарську діяльність державного підприємства та не допускають на роботу працівників.
На запитання у представника рейдерів, чого ревуть корови, він відповів: тому що ви прийшли і вони так реагують.
На теперішній момент техніка розграбована, велика недостача, що ми зараз бачимо візуально, акумуляторів, таких цінних речей. Ось електроцех, все розбомблено, нема нічого, хлопці навіть інструмент не можуть, не бачать, навіть свій особистий домашній, яким користувалися, бо раніше ну, не хватало інструменту, то брали свій. Навіть того інструменту знайти не можуть нічого. По майстерні теж розграблені трактора стоять, автомобіль КАМАЗ стоїть без акумуляторів. По паливо-мастильних матеріалах, ну, на ощуп стукаємо по бочках, бочки пусті. Хоча знаємо, що до того було майже двадцять шість тонн соляри. Де вона зараз, невідомо.
Працівники підприємства «Рихальське» прийняли звернення до президента України.
Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Події відбуваються на території державного підприємства «Рихальське». восьмого листопада цього року рейдери вночі в підступний спосіб зайшли на територію державного підприємства, зайняли територію. В супроводі військових, військові були озброєні з автоматами. Пройшло двадцять два дні. Сьогодні колектив вирішив повернутися. Нас було тоді восьмого листопада, нас було витіснено за межі, за територію господарства, і нам було об'явлено, що трудові стосунки з усіма членами колективу зупинено. Сьогодні колектив державного підприємства «Рихальське» вирішив повернутися на територію з метою проконтролювати, що відбувається в господарстві. Значить, після заходу на територію ми виявили масове розкрадання паливно-мастильних матеріалів. восьмого грудня оці йомкості, що ви бачите, були наповнені дизельним пальним. За двадцять днів дизельне пальне більше двадцяти тонн із цих цистерн зникло. На молочно-товарній фермі села Рихальське зникло біля сотні голів, як телят, так і корів. Худоба розкрадена, худоба не доїться, масові мастіти, масовий продаж телят. Склад матеріальних цінностей розграбований, викрадені електроінструменти, викрадені запчастини, викрадена резина. Колектив господарства неодноразово звертався в Офіс президента, в Кабінет міністрів, до обласної, до обласної ради, до обласної адміністрації, до районної адміністрації. Но влада на наші звернення не відреагувала. Сьогодні ми звертаємося до мирової світової спільноти. Нам допомогти, відновити нас усіх на роботі, відновити державництво на території державного підприємства «Рихальське».
Сьо- На сьогоднішній день юридично закріплений в господарстві директором Герасименко м, В'ячеслав. Значить, це колишній е, дільничний Дніпропетровської області, який звільнений з посади рішенням суду. Людина не має сільськогосподарської освіти, не має досвіду роботи в сільському господарстві, не з'являється на території господарства і спроби з- з- спілкуватися з колективом не робив. Людина ем, спілкується виключно російською мовою. Колективу не зрозуміло, як фонд державного майна ставить керівником державного підприємства людину без освіти, без досвіду роботи. Колектив неодноразово проводив збори, проводив голосування, з... проголошував свою незгоду на рішення фонду державного майна. Нам не зрозуміло, які позиції займає фонд державного майна. У нас складається враження, що в фонді державного майна працюють одні зрадники, які, бо якби вони почули колектив, то цього розкрадання, яке відбулося за ці минулі двадцять днів, не відбулося. Крім того, колектив стоїть на позиціях, що наше господарство повинно бути розпайоване. Якби воно було розпайоване, так як всі навколишні державні під-, сільгосппідприємства колишні, наш сусід, ось, е, радгосп «Комсомолець», розпайований, земля розпайована, роздана, то такої, всі- якби було б розпайовано, такої ситуації б не відбулося. Ми хочемо, щоб нас світова спільнота почула, тому що наша влада українська, вона нас не чує і віри до неї немає. І ми чекаємо на допомогу. Допомогу не тільки нам, да, а допомогу і тваринам, тому що сьогодні пройшли по молочно-товарній фермі, це страшний жах. Корови декілька днів не доєні, сплошні мастити, худоба не годована, грязна, гній не качаний, телята серед телят масовий падіж.